У відомому прислів'ї говориться, що нас зустрічають за одягом. У шаховому світі перше враження про гравця складається за його рейтингом, і лише після зіграної партії стає остаточно зрозуміло, чого він вартий. Ще якісь півстоліття тому шахісти не мали чіткої системи оцінки сили гравця. Цю проблему було вирішено, коли у 1970 році Міжнародна шахова федерація ФІДЕ впровадила рейтингову систему ЕЛО. У цьому відео ми поговоримо про те, що таке рейтинг у шахах, хто його придумав, навіщо він потрібен і чому такий важливий. Рейтингом називають числовий показник сили шахіста, який змінюється залежно від його результатів у змаганнях. Рейтингова система виконує низку важливих функцій. Окрім визначення рівня майстерності гравця та, вочевидь, порівняння сили шахістів, вона використовується для жеребкування учасників турнірів, присвоєння звань, відбору на змагання чи до збірної. Рейтинг також впливає на популярність шахіста. Чим вищі його показники, тим він цікавіший для організаторів престижних турнірів. Рейтинги є основою для дослідження закономірностей у шахах, наприклад, таких як успішність дебютного варіанту на тому чи іншому рівні. Безумовно, до 1970 року шаховий світ успішно існував, однак відсутність єдиної системи оцінки створювала масу незручностей. Силу гравця оцінювали за кількістю перемог та зайнятих місць на турнірах. Чим більше змагань вигравав шахіст, тим успішнішим його вважали. Однак результати турнірів не завжди відображали реальну силу. Наприклад, один гравець міг виграти кілька слабких локальних турнірів, а інший показати скромний результат на змаганні зі світовими зірками. Більш об'єктивним показником були результати особистих матчів. Перемога над сильним суперником підвищувала репутацію гравця. Наприклад, знаменитий матч між Адольфом Андерсоном і Полом Морфі у 1858 році зміцнив статус Морфі як одного з найсильніших шахістів світу. Гарні та новаторські партії також могли зробити вас знаменитим. Видатними вважали і тих, хто публікував дебютні ідеї та важливі шахові праці. Іншими словами, безрейтингова епоха сильно залежала від репутації, турнірних успіхів та думки шахового товариства, що залишало місце для численних суперечок і невизначеності. Шахова рейтингова система є дітищем американського професора фізики угорського походження Арпада Ело. Він був досить сильним гравцем, мав звання національного майстра та 8 разів ставав чемпіоном штату Вісконсин. Починаючи з 1935 року працював на різних посадах у Шаховій федерації Сполучених Штатів, а згодом у ФІДЕ.
Важливо зазначити, що вже на початку 50-х років американські шахові чиновники робили спроби оцінювати силу гравців у числовому вираженні. Для цього використовувалась так звана система Харкнеса, яка мала низку суттєвих недоліків. Наприклад, вона дозволяла гравцеві підвищити рейтинг, не вигравши жодної партії на турнірі, або навпаки знизити його навіть при успішній грі. У 1959 році на прохання тодішнього президента Американської шахової федерації професор Ело увійшов до складу комісії з перегляду та удосконалення системи індивідуальних коефіцієнтів. Через рік система Ело була прийнята Національною федерацією, а через десяток і міжнародною. Американський вчений створив статистично більш коректну систему, засновану на розрахунку очікуваного результату залежно від відносної сили учасників змагань. Крім того, вона була досить простою, щоб проводити підрахунки без обчислювальної техніки. Спочатку Ело особисто підраховував рейтинги всіх шахістів. Протягом 15 років він очолював кваліфікаційну комісію ФІДЕ. Система професора Арпада Ело з незначними модифікаціями використовується в шаховому світі і сьогодні. Бажаючи детально розібратись в методиці розрахунку, можуть ознайомитись із книгою Ело під назвою The Rating of Chess Players Past and Present, яка знаходиться у відкритому доступі. У цьому відео ми обмежимося лише кількома основними формулами. Система Ело базується на простій ідеї. Ймовірність перемоги гравця залежить від різниці у рейтингах суперників. Щоб розрахувати очікуваний результат для гравця А в партії проти гравця Б, використовується наступна формула, де R – це рейтинги шахістів. Далі обчислюємо новий рейтинг гравця А, використовуючи коефіцієнт К, який визначає швидкість зміни рейтингу. Зазвичай він дорівнює 40, 20 або 10. Згідно з правилами ФІДЕ, найвище значення коефіцієнта мають діти до 18 років, поки їхній рейтинг не перевищить 2300 пунктів, а також новачки у рейтинг-листі. Перші 30 офіційних партій для них розраховуються з коефіцієнтом 40. Якщо вам понад 18 років і ваш рейтинг не перевищує 2400 пунктів, ваш коефіцієнт 20. А якщо шахісту вдалося набрати 2400 пунктів і більше, його коефіцієнт назавжди залишиться рівним 10, навіть якщо через невдалі партії рейтинг опуститься нижче цієї позначки. В цілому К – це регулюючий параметр, який робить систему Ело більш гнучкою, залежно від рівня гравця. Тим, хто запитує, наскільки престижними є названі рейтингові відмітки, одразу скажу, що ми поговоримо про це в окремому ролику, присвяченому системі звань.
Поки що достатньо зосередитись на самій методиці розрахунків. Розберемо приклад. Якщо рейтинг гравця А дорівнює 1600 пунктам, а гравця Б 1800, то очікуваний результат гравця А у партії складає 24 сотих очка. Саме так слід розуміти отримане число. Для тих, хто тільки починає свій шлях у шахах, за перемогу над суперником ви отримуєте одне очко, у випадку нічиєї півочка, а за поразку, звісно, 0. 24 сотих також можна назвати імовірністю успіху гравця А у партії. Тепер розрахуємо новий рейтинг цього шахіста для всіх трьох результатів. Вважатимемо, що К дорівнює 20. У разі перемоги він отримає плюс 15 пунктів, плюс 5 за нічию та стільки ж зі знаком мінус за поразку. Перевірити ці розрахунки можна за допомогою спеціального онлайн-калькулятора на сайті FIDE. Посилання на нього ви знайдете в описі відео. Як бачимо, усе співпадає. Згідно з оновленими правилами ФІДЕ, станом на 1 березня 2024 року початковий рейтинг буде присвоєно, щойно ви зіграєте принаймні 5 партій із шахістами, які вже мають рейтинг. Ці партії можуть бути зіграні у різних турнірах протягом 26 місяців. Мінімально можливий рейтинг 1400 пунктів. Шахісти, чий рейтинг опустився нижче цієї позначки, переходять у категорію безрейтингових. Максимальний початковий рейтинг 2200. Якщо новачок не набрав жодного очка у своєму першому турнірі, такий результат не враховується. Це основні положення. Охочі заглибитись в правила знайдуть посилання на документ в описі відео. А зараз перейдемо до цифр. Щоб розрахувати початковий рейтинг, нам знадобиться наступна формула, де RA – середній рейтинг суперників, а DP – увага, різниця між передбачуваним рейтингом шахіста та середнім рейтингом його суперників, що визначається на основі кількості набраних очок. У документі є дві таблиці, які фактично є дзеркальним відображенням одна одної. Проте ми не будемо заглиблюватись в деталі і скористаємося першою таблицею, де й знайдемо значення DP. Збоку вказано відповідну частку набраних очок у турнірі. Наприклад, якщо вона дорівнює 68%, то сила шахіста перевищує середній рейтинг його суперників на 133 пункти. А тепер спустимось нижче і прочитаємо важливе уточнення.
RA – це середній рейтинг суперників гравця плюс два гіпотетичні суперники з рейтингом 1800. Результат проти цих двох гіпотетичних суперників вважається нічиєю. Якщо комусь здалося, що тут забагато правил на квадратний метр, можливо, вам не здалося. Насправді ж усе розраховується досить легко. Розглянемо конкретний приклад. Припустимо, ви зіграли 5 партій проти шахістів з такими рейтингами. У двох з них виграли, іншим програли. Також додаємо ще двох віртуальних гравців, чиї рейтинги мають дорівнювати 1800 пунктам. Результат поєдинків з ними, як ми пам'ятаємо, нічийний. Отже, середній рейтинг ваших суперників 1778, а підсумковий результат виступу 3 очки з 7 можливих, або 43%. Звернувшись до таблиці, ми легко знайдемо значення DP – мінус 50. Згідно з формулою визначення початкового рейтингу, нам залишилось відняти ці півсотні від середнього рейтингу суперників. Отримуємо 1728 пунктів. Перевірити наші розрахунки, як і в минулий раз, можна за допомогою онлайн-калькулятора на сайті FIDE. Для цього треба вибрати вкладку Initial Rating. Тепер вказуємо середній рейтинг суперників, набрані очки та кількість партій. Як бачимо, все сходиться. Розрахунки розрахунками, однак необхідно згадати ще кілька важливих моментів. Кожен любитель повинен знати і розуміти, що рейтинги, присвоєні ігровими сайтами, скажімо, Lichess або Chess.com, не є офіційними. Звісно, ми можемо оцінити рівень гравця за цифрами в його профілі, але інтернет-шахи – це все-таки інша дисципліна, яка не має офіційного статусу. Для отримання міжнародного рейтингу необхідно взяти участь у турнірі, зареєстрованому в FIDE. Дізнатися, чи буде вестися обрахунок міжнародного рейтингу, можна у організаторів змагання або ж у положенні турніру. Це офіційний документ, в якому викладена вся інформація про майбутнє змагання. Можливо, хтось з глядачів звернув увагу на формулювання «міжнародний рейтинг». У шаховому світі рейтинги дійсно поділяють на два типи – міжнародні та національні. Тому, щоб стати володарем національного рейтингу, потрібно зіграти в турнірі, зареєстрованому у вашій національній федерації. Детальніше про такий розподіл ми поговоримо в наступному відео про систему звань. Важливо розуміти, що кожна організація розраховує рейтинги з незначними модифікаціями, однак сама концепція професора Ело залишається, звісно, незмінною.
Багато шахістів надають своєму рейтингу надмірне значення, переживаючи за кожне його зниження. Однак постійна увага до змін цього показника може затьмарити більш важливі аспекти гри, такі як тактичний зір, розуміння стратегії, психологічна стійкість і багато іншого. Арпад Ело закликав не вважати його систему абсолютною мірою сили шахістів, адже це все одно не постійна величина. Наприклад, гравець на якомусь турнірі може бути просто не в формі. Американський вчений писав наступне. Часто люди, не надто добре знайомі з природою та обмеженнями статистичних методів, чекають від рейтингів надто багато. Рейтинги забезпечують лише порівняння успіхів, не більше і не менше. Визначення рейтингу кожного шахіста можна порівняти з визначенням положення поплавця, який гойдається на хвилях, прив'язаного до вудки ліскою, що коливається на вітрі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і допомогло краще зрозуміти, як влаштований шаховий світ. Пишіть у коментарях ваші питання і до нових зустрічей у наступних відео.